Ау, якісь новості срочні.
Га? Стоп. Срочні новості? ЗОМБІ АПОКАЛІПСИС? Що це за шутки такі вообще-то?
Тут зомбі! А!
Ми його застрелили.
Подруги, тікаєм! Зомбі за нами женуться.
А! Ой-ой, мене доганяють, мене доганяють.
В думках. О, ні, вона стала зомбі. А та поранена. Я придумала. Я її врятую. На неї накинулись. Добре, що в мене є пістолет. Правда, не знаю, звідки він взявся. Ну все, я майже мала їх застрелити, як би це больно не було.
Дякую, проте мені пора, я не збираюся.
Вона пішла. Вони за мною женуться? Вони не вмирають. Невже це значить, що треба робити лише лікарство від зомбі? Звісно, жаль, що вона пішла. Окей. Хоч би вбила, але це ненадовго. Вони дуже швидко регенерують. А? Ще один зомбі? Фух, я вспів втекти, але тут знепритомніла у безпеці. Треба ж себе отсканувати, щоб придумати ліки від цього. Стоп, мені показалось чи? Та ні, то просто показалось. Буду далі. Ага, то треба все мені записати, як я бачу детально. Я вроде би винайшла якісь ліки, але переночую тут в лісі. Тут вони можуть мене не знайти. Гарний намет. Знову показалось, наче тут зомбі. На всяк випадок постріляю, щоб вони бачили, що тут небезпека. Нападайте! Я не боюся. Я знала, що вони тут. Ой-ой-ой. Стоп, серед них є моя подруга. Так, все, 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 все. Чудово. Падай. Візьму одну, не буду експериментувати на своїй подрузі, але Я поїду і попробую, чи моє лікарство справді подіє на зомбі. На людину, тобто на мене подіяло. На зомбі, в принципі, мало по логіці також, проте. Що я не заглохла? Що це, блін, тут відбувається? Ах. До чого я докотилася взагалі? Ну що ж, поки вона не притомна і ще не зарегенерувала, я дала їй своє лікарство. Вона стала людиною?
Ну, привіт. А нагадай, що сталося, бо я не дуже в курсі цього, якщо чесно. Ну,
Ти стала зомбі. Ну, як і бачиш, я тебе відновила і ми далі боремося.
Ви що, знепритомніли, знущаєтесь? Не дуже в мене є охота її лічить, проте, тому що я хочу вже швидко виїхати з цього міста, чи навіть з своєї країни, оскільки тут зомбі-апокаліпсис. Проте, із-за того, що вона мене вилічила, я маю їй якось віддячити. Хіба що тим, що я її вилічу також. Тоді буде один-один. Я їй принесла ліжко. Що ж зробити далі? А, вона хоч би мені давала якесь лікарство. Трохи осталось у мене його. Ну, спочатку подивлюсь, чи ніде нема зомбі. Вроді би нема.
А? Я. Що? Що? А, фух, я вже думала, я стала зомбі. Вроді би ж ні. Ти мене спасла? Ми з тобою не знайомі, але вважай один в один. В думках. Хех. Я б'юся своєю зомбі, яка колись була моєю подругою, але я не можу по ній попасти, хоч знаю, що можу по ній попасти. Тому що я боюсь. Але ж інша, тобто та, хто могла мені допомогти, ну, незнайомка, пішла ловити інших зомбі. Ми об'єднились. Ох, ладно. Тепер я можу її взяти на руки і однести зцілювати. Хоч би все вийшло. Ну, получилося з тою дівчинкою. Значить, і з нею получиться. Має получитись.
Ось вже і настав час пробний. Але кажуть, що той, хто створив всіх цих зомбі і цей вірус, мегазомбі. Навіть не знаю. Ну ладно, не важно про це ще думати. Треба тільки вилікувати їх всіх. Вона стала людиною.
Нам трохи допомогла, але мені треба їхати. Бувайте. Мені час.
У думках моя подруга поки не притомна після кількості ліків. Але я бачу, що? За дитиною женеться мегазомбі? Такого я не очікувала. Стоп, він наскільки швидко регенерується, що коли я вдаряю прямо в ціль, він виживає. І вбила. Он і ця дитина. Вона не поранена, це я бачу здалека, але вона плаче. Не дитину. Блін, а треба іграшку. На, це тобі. Ти хороша. А де твої батьки?
Немає, але дякую за іграшку.
Я тебе всиновлю, ой, вдочерю. Іди зі мною.
Залюбки.